Всім привіт! Це у нас електроскутер Billgery. Виглядає він дуже модно. Мені він нагадує якісь мопеди італіянські 70-х років. Виглядає так, як класична модель. Дуже такий красивий. О, чик, чик в бірюзовому кольорі. Не знаю, камера передає чи ні. У нього колесо 600 Вт. У нього три режими. Сигналізація, два брелка йде в комплекті. Оп. Фара. Гальма в нього йдуть барабанні спереді і ззаді. Ножка центральна і одна ще бокова. Можна їздити вдвох. Ззаді є теж стопачок такий і катафот. В нього тут є комп'ютер, він буде показувати швидкість. Буде все горіти, буде красиво виглядати. Тут є поворотнички. О, воно так видно, мабуть, не буде, да? А ні, видно. О. Отак от чик, нажав, гальма і газ. І він поїхав. Тут 35 км. Потім перемикаємо швидкість і буде 45. Є поворотнички. Нажимаємо. Ось він горить. І ще є звуковий сигнал, який вказує, що ви його забули вимкнути. Так само в іншу сторону. Є ще сигнал просто. І є фари. Ось так воно зараз виглядає. Опа, ось така фара. Ага, фару ми не підключили, вона щось не горить. А, все горить, все працює. О, тут режими так різні. А це що?
Це ближнє, дальнє.
Ага. Понял.
Ближнє, дальнє. Габарит.
І скільки буде коштувати цей мопед?
30 500.
30 500 гривень. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарі, і ми вам організуємо. І тут он ще є бардачок. Тут є крючочок для якоїсь сумочки. Ззаді багажничок під сидінням такий. І в комплекті ще йдуть зеркала.
Такий мопедик. Виглядає дуже кльово, їде дуже м'яко. Ще модний такий, є різні кольори ще. Є у нас такий ще салатовий, і червоний, і чорно-білий.
Білий, біло-фіолетовий.
Да, біло-фіолетовий. Коротше, вибір є. Якщо живете в Запоріжжі, приходьте до нас на гурток. І ми вам тут все покажемо вже. Покатайтесь і виберете собі той мопед, який вам подобається. Всім пока.